Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Що ми сьогодні з вами будемо дивитися? Я вже навіть не знаю. Задавайте якісь в коментарях теми, на що розглядати, а то щось у мене в самого аж пам'яті не вистачає. Коротше, давайте. Це буде зневіра. Зневіра, душевні, від якої починаються душевні хвороби, страждання. Там, можливо, через якусь зраду, або, можливо, просто через якісь страждання, або, можливо, що людина зневірилася в своїй силі, зневірилася в своєму везінні, в своєму щасті. І от цього в нього вона сидить вечорами на кроватці собі під одіяльцем і плаче. От. Що таку людину може допомогти вийти з такої ситуації? Давайте подивимося. Ну, в першу чергу, це віра в себе. От, тут навіть без карт мова вийде. Точніше. Так. Тут тільки може допомогти смерть. От. Смерть — це карта смерті, яка випадає. Це не про реальну смерть. Мова йде не про фізичну смерть, а це завершення якогось одного етапу та початок нового етапу, від якого почнуться зміни в житті та подорожі. Тут, коротше, треба почати забути минуле, забути те, що у вас, оставити все під ногами або за спиною те, що у вас, в чому ви зневірилися. Просто перестати думати про це, що у вас там щось не виходить, щось не виходить. Ні, у вас все виходить, можливо, це якимось певним чином якась чорна полоса на якийсь тимчасовий час. От, після якого наступає біла, і про що йде мова карт, що це так. І вам просто треба забути або покинути ті всі попередні роботи, попередні зв'язки, розірвати всі зв'язки і почати жити по-новому. Так йде і мова про смерть. Коротше, должна померти ваше все старе життя і почати нове. Так, вам і тоді вам треба, або зараз треба пізнавання таємниць, відчуженість, обачність і зникнення з поля зору. Вам треба просто усамітнитися, і тоді буде успішне вирішення складних завдань. Від'єднайтеся від минулого і почніть жити майбутнім. Все буде гаразд.